Вітаю вас на каналі China-Service. З вами, як завжди, Андрій Поліщук і наша рубрика «Погляд зсередини». Нагадую, що ця рубрика можлива за рахунок наших партнерів інтернет-магазину «Кокос». У хлопців ви можете придбати гаджети на любий смак, а саме головне з річною гарантією в Україні. Тож переходьте по посиланнячку під цим відео і купуйте подарунки під ялиночку, якщо ви цього ще, звісно, не зробили. Ну а сьогодні до нас на операційний стіл потрапив Redmi чотирнадцять C. Це найдешевша і наймолодша версія серед всіх смартфонів Xiaomi чотирнадцятої лінійки. Приписка C завжди означає бюджетний варіант. Неважливо, чи у вас Mercedes, чи у вас Xiaomi. Давайте будемо називати так, як і цей бренд називають самі китайці. Тож, постачається цей телефон в картонній коробці і, виходячи з її товщини, ми одразу розуміємо, що всередині ми навряд чи знайдемо зарядний блок. Одразу розрізаю захисну плівку і намагаюся достати смартфон, що насправді не так легко з китайськими смартфонами. Я не знаю, чому вони роблять такі щільні коробки, але менш з тим. На самій коробці вказано, що наша модель постачається з підтримкою чіпу ен еф сі, відповідно, це глобальна версія смартфону. Традиційно для смартфонів цього бренду прямо на транспортувальному пакетику нанесені основні технічні характеристики. Величезний дисплей на шість вісімдесят вісім дюйма, stylish дизайн. Зараз подивимося, наскільки він stylish, цей дизайн, п'ятдесятимегапіксельна камера, великий акумулятор на п'ять тисяч сто шістдесят міліампер, потужна зарядка вісімнадцять ват, яка не йде в комплекті, ну і, звісно, восьмиядерний процесор. Але перш ніж ми з вами перейдемо до дизайну, давайте розберемося з комплектацією. Щось мені підказує, що вона буде достатньо бідною. Всередині знаходимо паперовий конверт з дуже бідною скрепочкою, ну і також Type-C, Type-A кабель, стандартно для смартфонів цього бренду, і макулатура, більше нічого. Ну а що ми з вами хотіли за сто доларів? Навіть захисного чохла, який зачасту ми знаходимо в коробках від компанії Xiaomi, ми тут не знаходимо. Тож коробочку одразу відкладаємо в сторону, достаємо смарт і дивимося на його Refined and Stylish Design. Ух, вогонь! Що я одразу хочу відмітити, це те, що всі камери пласкі. Це мені дійсно подобається, але п'єдестальчик для них все ж таки присутній. Скоро на нашому каналі ви зможете побачити огляд смартфону Xiaomi чотирнадцять Ultra. Я тут хотів би натиснути на посиланнячко, але, на жаль, відео вже відзнято, але воно поки що на монтажі. А оскільки там відео буде дуже велике і саме головне нереально цікаве, тож дочекайтеся, поки воно таки буде опубліковано. Для чого я на цьому наголошую? А справа в тому, що Xiaomi чотирнадцять Ultra має дуже схожий дизайн блоку камер. Єдине, що там вони справжні, а тут одна із них це просто напис п'ятдесят мегапікселів, а друга з них заявлено подвійний спалах. Перевіримо, чи це дійсно так.
Першочергово хочу запустити смартфон для того, щоб оцінити розмір рамок дисплею. Поки він буде запускатися, трошки розповім вам про дизайн. А, дизайн телефона, ну, м'яко кажучи, бюджетний, чесно кажучи, ось ці кола на воді, які нанесені на задню кришку, виглядають не дуже по-багатому, <laughs> можна так сказати. Перше, що я хотів відмітити, це те, що в цьому телефоні таки є невеличкий вологозахист, а саме бризкозахист. І скорше за все, після того, як ми достанемо каретку сім-карти, я думаю, що ми тут знайдемо силіконову проставочку. Так і є. Єдине, що вона, ну, прям нереально тонесенька. І наскільки довго вона прослугує, я не знаю, менш з тим. Каретка сім-карт дозволяє розмістити в смартфоні одразу дві сім-карти формату Nano SIM, ну і карту пам'яті для розширення пам'яті. Як я вам вже наголошував, наша модель на сто двадцять вісім гігабайт внутрішнього накопичувача і чотири гігабайта оперативної пам'яті. І нехай вас не вводить в оману напис вісім гігабайт. Тут є малесенька приписочка up to, тобто чотири гігабайта саме оперативної пам'яті і чотири гігабайти ви можете додати за рахунок накопичувача. Звісно, що ці додаткові гігабайти будуть набагато повільніші. Екран вітання одразу попереджає, що в телефоні встановлена HyperOS на базі чотирнадцятого Android, це я вже додаю від себе, і саме головне, дисплей тут ай пі ес, тобто це не OLED і не AMOLED матриця, а такий собі старесенький ай пі ес. Причому дуже багато поціновувачів є саме у цієї технології, тому що вони вважають, що вона якомога краще передає саме кольори. Це ми побачимо трошки згодом, коли активуємо смартфон, але перш за все я хочу відмітити рамки. Насправді по периметру рамки хоч і великі, але для такого бюджету, думаю, вони досить такі і непогані. А от підборіддя знизу і ось це, я навіть не знаю, надбрів'я на горі мене трошки дивує. Ну і особливо мене дивує в дві тисячі двадцять четвертому році фронтальна камера, яка має каплю. Відповідно до цієї камери також маємо і проріз в захисній плівці, яку виробник наклеїв прямо з заводу. Традиційно дисплей я порівнюю з еталонним дисплеєм свого смартфону, це OnePlus Ace три, і як бачите, тут вони просто не йдуть в порівняння. Максимальна яскравість виставлена в обох телефонах, сто двадцять герц зараз виставлена частота оновлення дисплею, причому Redmi чотирнадцять сі дозволяє виставити або шістдесят герц стандартних, або сто двадцять герц. Звісно, що ні про які ел ті пі о і зміну частоти оновлення дисплея не йдеться і мови. Щодо кутів огляду, ну, робіть висновки самі.
Ну що ж, з дисплеєм ми з вами розібрались, тож гайда до дизайну. У цього телефону пластиковий корпус, причому виробник навіть не намагався зробити його схожим на якийсь алюміній, одразу відчувається пластик, причому задня кришка також пластикова. В деяких оглядах ви могли почути, що кришка в цьому смартфоні скляна, ні, вона не скляна, причому, оскільки ми будемо його розбирати до гвинтики, ви одразу побачите сам пластик, і щось мені підказує, що знімати її необхідно дуже обережно, оскільки кришка такої товщини, ще й пластикова, може повестись від зайвої температури. Окремо хотів би відмітити наявність отвору для міні-джек три і п'ять міліметра, що на сьогоднішній момент вже доволі велика рідкість. А на нижньому торці ми з вами знаходимо отвір основного мікрофону, роз'єм Type-C, а також сіточку основного динаміка. Праворуч знаходиться качелька гучності, розміщена вона досить надійно, а також кнопка ввімкнення-вимкнення смартфону, яка в цьому телефоні виконує також функцію сканера відбитку пальців. Ну що ж, а тепер гайда до самого цікавого. Розберемо цей смартфон до гвинтиків. Традиційно розбір я проводжу на сепараторі, але оскільки телефон пластиковий, то я буду додатково використовувати ще термофен на вісімдесяти градусах, оскільки дуже сильно переживаю, що задня кришка може змінити свою структуру при перегріві. Зараз вісімдесят градусів – це просто неймовірно низька температура для того, щоб відклеювати задню кришку. Як бачите, я спокійно грію собі пальці і нічого при цьому не відбувається. Звісно, що я буду використовувати також звичайні побутові леза, заганяючи їх в щілину між пластиковою частиною корпусу і пластиковою <laughs> задньою кришкою. Ну і підливати це все буду ізопропиловим спиртом. Саме цікаве, що в тих місцях, де я не підливав ізопропиловий спирт, скотч залишився максимально інтактним. Як би мені не кортіло його залишити повністю на своєму місці, звісно, це не вдалося, оскільки в цьому телефоні ми маємо всього лиш бризкозахист. Ну що ж, розповідати про задню кришку я не бачу особливої потреби, оскільки тут розповідати немає про що. Два вічка камери, все пластикове, сама кришка пластикова, цей елемент також пластиковий.
Відповідно, там, де у нас написано п'ятдесят мегапікселів, немає навіть отвору. Що мені одразу кинулося в очі, це датчик глибини. Ось цей модуль, який просто неймовірно маленьких розмірів. Згідно з офіційними характеристиками, він має двохмегапіксельну матрицю, але на такому відомому ресурсі, як джі ес ем Arena, нам розповідають ще про якийсь таємничий нуль цілих вісім десятих мегапіксельний додатковий модуль. Його я тут, звісно, не знаходжу, а от що я знаходжу, це один світлодіод звичайного спалаху. Подальший розбір смартфона проводжу за допомогою хрестової збірки, і що мені одразу кинулося в очі, це відсутність будь-яких пломб. Я так зрозумів, що виробник зекономив навіть на цьому. Традиційно для смартфонів Xiaomi всі гвинтики мають абсолютно однаковий колір, відповідно, я їх складаю докупи, оскільки, звісно, що не переплутаю, хоча інколи бувають і нюанси. Перше, що говорить нам про бюджетну приналежність смартфона, це цільна пластикова рамка, яка викручується одразу всіма гвинтами, і її відщолкування відбувається ось таким чином. Звісно, ви скажете, що можна використати пластикову лопатку, але я звик таким старим дідовським методом це розбирати. Ось тут я ледь не зробив рокову помилку, а саме мені потрібно було від'єднати шлейф сканера відбитку пальців, який, як я вже раніше наголошував, знаходиться в бічній кнопці ввімкнення і вимкнення смартфону. Давайте одразу її знімемо, подивимося на її конструкцію. Звісно, вона пластикова, ніяких додаткових тут елементів немає. Одразу хочу виділити присутність ущільнювача по всьому периметру пластикової рамки, який не буде давати їй хлябати, ну і, звісно, буде додаватись жорсткості цьому смартфону. Також на пластиковій рамці ми з вами знаходимо графітову наліпку для відведення тепла, ну і, звісно, антенну ен еф сі. Подальший розбір проводимо з відключення акумуляторної батареї. Також я від'єдную коаксіальний кабель. Ну, хотілося б мені одразу від'єднати модулі камери, але щось я до них навіть не хочу приступати, особливо зважаючи на розмір ось цього модуля, який просто, я не знаю, малесенький-малесенький. Мабуть, такі модулі я бачив колись в кнопочних телефонах. Тож, наступним кроком я достану пластиковий тримач базера, оскільки тут немає жодного резонатору, верніше не зовсім так. Резонатором виступає корпус, є резиновий ущільнювач по периметру. Ну і, звісно, цей пластиковий елемент також формує резонатор. Сіточка ущільнена звичайним поролоном. Звісно, через цей елемент волога зможе просочитися всередину смартфона. Плата нижнього доку має всього один роз'єм для коаксіального кабеля, відповідно, мережі п'ять джі в цьому смартфоні, звісно, що немає. Один міжплатний шлейф, і після цього ми з вами зможемо достати саму плату.
Навколо роз'єму Type-C знаходимо силіконовий ущільнювач, а також хочу відмітити, що контакти роз'єму зарядки захищені епоксидною смолою, що збільшує її міцність. А от додаткової черепашки, яка б захищала самі кронштейни, я тут не бачу. Відповідно, в нижній частині корпуса ми з вами знаходимо звичайний ексцентриковий віброзвоник, так званого таблеточного типу. Ну, принаймні, я його так називаю. Це такий собі екскурс в минуле. Наразі ми вже досить рідко з вами можемо побачити подібні вібродзвоники. Тож, продовжуємо розбір верхньої частини смартфону, від'єднуємо ось цей шлейф. Я не називаю його міжплатним, оскільки він не йде вниз до нижньої плати, а до нижньої плати йде ось цей хвостик. Скоріш за все, шлейф дисплею, він являється і міжплатним шлейфом. Це досить таки розповсюджене явище для бюджетних смартфонів. Таким чином вони економлять на виробництві додаткових запчастин. Ну що ж, настав час під'єднати модулі. Спочатку від'єдную датчик глибини, ну і основний п'ятдесятимегапіксельний модуль. Фронтальну камеру я залишу в материнській платі, і тепер ми можемо її дістати. Але перш ніж ми про неї поговоримо, розповім ще трошки про корпусні деталі. А саме про бічні клавіші, вони на прижимних контактах звичайного черепашкового типу, тобто тут немає навіть якихось мікриків додаткових, знову таки елемент економії. Звісно, ми бачимо згори самого звичайного типу розмовний динамік, стереозвуку в цьому телефоні не передбачено. Ну а термопрофіль реалізований за рахунок термопасти, яка нанесена між материнською платою, мідною наліпкою і силюміновою частиною корпуса. Тепер давайте відклеїмо акумуляторну батарею, спробую це зробити на холодну. Для початку відліплюємо наліпку з позначкою A, потім наліпку з позначкою B. І після того на холодну спробую потягнути за першу наліпку. Акумулятор на диво досить легко відклеюється. Під акумуляторною батареєю знаходимо шлейф дисплейного модуля, який, як я вже і зазначав раніше, одночасно являється міжплатним шлейфом. Тобто, якщо у вас виникли якісь проблеми з міжплатним шлейфом, вам доведеться замінювати дисплейний модуль. Ну і звісно, для цього вам необхідно буде відклеїти акумуляторну батарею. Пару слів про акумуляторну батарею. Заявлена ємність п'ять тисяч сто шістдесят міліампер, але справжня ємність п'ять тисяч шістдесят міліампер. Акумулятор досить тонкий, але величезних розмірів. Якщо ви подивитеся наш майбутній огляд на Xiaomi чотирнадцять Ultra, то побачите, що в ньому акумуляторна батарея на п'ять тисяч міліампер майже вдвічі менше, ніж ця. Материнська плата реалізована досить лаконічно, навіть датчик освітлення не винесений окремим елементом, а знаходиться безпосередньо на материнській платі. Тобто, якщо він вийде з ладу, вам доведеться паяти саме материнську плату. На роз'ємі для підключення міні-джек три цілих п'ять десятих міліметра також присутній силіконовий ущільнювач. Жоден з мілких елементів не захищений епоксидною смолою, ну і відповідно ми не маємо жодного захисту для замочки. Тож, якщо волога потрапить всередину смартфона, всі ці елементи одразу будуть піддаватися корозії. Задня частина материнської плати проклеєна графітовою наліпкою, ну а попереду, як я вже казав, мідна наліпка з термопастою. Така сама термопаста знаходиться і під самим термопрофілем. Але оскільки в цьому смартфоні використовується процесор MediaTek Helio джі вісімдесят один Ultra, який набиває всього двісті шістдесят дві тисячі папуг в синтетичних бенчмарках, то я думаю, особливо проблем з перегрівом у нього не буде. Ну і давайте будемо чесними, сценарій використання цього смартфону – це всього-навсього перегляд роликів на YouTube, можливо, якісь малесенькі ігри для вбивання часу, та й по тому. Але навіть за таких умов, коли я налаштовував цей смартфон, я прям відчував, наскільки йому було важко. Перехід між вікнами відбувався з такою, знаєте, суттєвою затримкою. Ну, відповідно, я, мабуть, не зміг користуватися таким смартфоном, але все ж таки виходимо з ціни апарату сто вісім доларів. Як на мене, досить непогана збірка для цієї цінової категорії. Ну а тепер пару слів про камери цього смартфону. Чесно кажучи, я не знайшов ніде інформації, хто виробник основного модуля, верніше матриці основного модуля у цього смартфону. Єдине, що я знаю, що це п'ятдесятимегапіксельний модуль, в нього відсутня оптична стабілізація, є лише функція автофокусування, на тому і все. Але виходячи з фізичного розміру цієї камери, не думаю, що тут буде аж занадто світосильна матриця. Окремо хотів відмітити, що цей смартфон дозволяє знімати відео в Full ейч ді форматі всього на тридцять еф пі ес. Але за умови, що дисплей має роздільну здатність всього ейч ді плюс, то я не знаю, чи навіть є необхідність знімати відео в Full ейч ді. Тож камерофоном цей смартфон ми точно з вами називемо, особливо виходячи з того, що модуль глибини має два мегапікселя, просто неймовірно маленьких розмірів, і на його фоні шістнадцятимегапіксельна фронтальна камера виглядає просто таки гігантською.
Ну що ж, настав час висновків. Як бачите, всі елементи цього смартфону легко б розмістилися на блакитній частині мого килимочку, якби не задня кришка. Ну тут, по суті, і розповідати нема про що. Вартість смартфона за версію сто двадцять вісім гігабайт сто вісім доларів в Україні. Це за глобальну версію, але не офіційну. Офіційний прайс трошки вищий, можете погуглити і самі подивитися. Що ж я можу сказати про цей смартфон? За цей прайс ми отримаємо досить непогану збірку. Чесно кажучи, все лаконічно і зрозуміло. Ремонтно придатно, якщо це буде необхідно і якщо є сенс вкладати гроші в ремонт такого апарату. Я думаю, що більшість користувачів просто використають його до першої несправності і потім його просто замінять на інший телефон. Мені дійсно дуже цікаво було б дізнатися у вас вашу думку, чи мають право такі телефони на існування, чи подарували ви б, наприклад, його своїй дитині або, наприклад, своїй бабусі. Обов'язково пишіть про це в коментарях, а також в коментарях зазначте, скільки разів я невірно вимовив назву китайського бренду Xiaomi, скільки разів я назвав його Xiaomi. Це буде дуже цікаво, якщо ви підрахуєте, і ми наступного разу виправимо свої помилки. Ну що ж, такий у нас сьогодні був огляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал для підтримки україномовного контенту, ставте вподобайку, ну і, звісно, пишіть коментарі для того, щоб просувати це відео на теренах YouTube. Ну а з вами був я, Андрій Польщук. Дякую за увагу, до нових зустрічей і па-па.